Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Пане Олександре, ну що ж, ми, бачите, продовжуємо говорити про цей нічний обстріл, який був, що він був до річниці, до другої річниці попереднього блекауту, який Росія організувала Україні. Також кажуть про те, що в цей самий час на лінії фронту збільшилися боєзіткнення. Звідки така, знаєте, активність у ворога? Це ну, спланована акція, це хотіли щось показати, продемонструвати Дональду Трампу, це відповідь на його закиди про те, що нам хочуть передати томагавки, чи це, відповідно, звичайна тактика Росії, просто терор українського населення? І навіть, як я там сьогодні цитувала пана Сибігу, що це просто звичайна собі позбавлення людей електроенергії на тлі осінніх холодів, це просто форма геноциду, яка підпадає під статтю.
Ну, саме так, це цілеспрямована стратегія російська, вони намагаються її продовжувати. Про це попереджалося, ми так само готувалися до того, що це може статися і що це може відбутися, в принципі. І зрозуміло було, що це буде відбуватися. Ми, бачите, пережили удари по об'єктах нашого видобутку газу, по об'єктах, особливо які знаходяться поблизу лінії фронту або знаходяться поблизу до території Росії, тобто прифронтових територій, де так само відбуваються доволі такі часті удари, і там теж є свій задум. Ну і зараз кампанія ударів по енергетиці, вона абсолютно прогнозована, передбачувана з настанням, як тільки похолодає, як тільки ми підходимо до опалювального сезону, ясно, що Росія буде пробувати і далі руйнувати наші можливості. Іншого не буде, тому що інших якихось, в принципі, і задумів немає, то стратегічних. Просто обкатують по колу те, що вже пробували, намагаючись дещо диференційовувати, змінювати цілі, на тактичному рівні вносити якісь корективи. Але загалом загальний намір, ціль воювати проти цивільного населення, викликати паніку, деморалізацію, змусити Україну піти на якісь умови компромісного миру, невигідні нам. Це ж всі ці елементи, які Кремль використовував і буде використовувати. Плюс, звичайно, час від часу нагнітаючи ситуацію, час від часу, скажімо, показуючи, що їм або з одного боку байдуже на те, чи отримає Україна томагавки, що їх це не обходить, оскільки у них нібито є засоби, якими вони будуть збивати ті ж самі томагавки, і достатньо ППО, ніби, або, скажімо, навпаки, нагнітаючи риторику про те, що буде досить серйозна відповідь.
Тут, бачите, Путін вийшов із деякими заявами. Знову ж таки сказав, що погроза Зеленського бити по Москві – це форма не тільки шантажу, а й понтажу. Сказав, що відповідь Росії на томагавки буде посилення ППО. Така прям відповідь в саме серденько. У Росії буде нова зброя, її скоро анонсують. В Росії та США є розуміння, як врегулювати конфлікт в Україні мирними засобами, але це непрості складні питання. І колишнім республікам СРСР важливо не роз'їхатися далеко, а бути, відповідно, разом. Я так розумію, що це, знову ж таки, натяк на те, що Росія збирається йти війною далі.
Ну, в тому числі, звичайно, натяк на те, що потрібно триматися разом, натяк на те, що, ну, розумієте, знову ж таки, Путін глобально нічого нового не сказав. Просто що він сказав про те, що він дотримується, він же ж зараз витримує такої лінії, нібито все нормально, все спокійно, це заява для внутрішньої аудиторії про те, що все гаразд, не переживайте там за томагавки, не переживайте за удари українських дронів, я все там залагоджу і ППО посилю там і так далі. Ну, тобто це ж в такому дусі заява. І друге, що стосується контактів США, це свідченням того, що вони не хотіли би спалювати остаточно мости у відносинах зі Сполученими Штатами Америки і хочуть зберігати певні контакти, певні канали зв'язку на майбутнє. Тобто зацікавленість в цьому у росіян зберігається. Але, звичайно, що при цьому всьому ну, немає наміру бути, скажімо так, нормальними, відкритими і так далі. Є намір і далі спробувати дурити Сполучені Штати Америки і, скажімо, говорити одне, а показувати на ділі зовсім інше.
Ну, те, що нічого нового, це зрозуміло. Те, що вони, бачите, продовжують і намагаються продовжити спілкування з Сполученими Штатами Америки, так це ж вони весь цей тиждень намагаються про це говорити. Тепер тільки питання в тому, Дональд Трамп не набирає Путіна, чи у Путіна постійно слухавка знята, і тому не можна подзвонити і спитати, що вони собі думають далі. Тому що Дональд Трамп нещодавно розказував про те, що він готовий взятися за врегулювання восьмої війни, маючи на увазі війну Росії з Україною, оскільки попередні сім він вже завершив. А сьогодні ми бачимо відповідь Росії і її, власне, биття по території України, ці масовані обстріли. Мені здається, що це прям, ну, відповідь Дональду Трампу на врегулювання війни.
Ну, справа в тому, що Трамп зараз теж говорить по-іншому з Путіним. Він і не збирається з ним говорити, зустрічатись чи обговорювати з ним щось по телефону. Американська адміністрація ясно дала зрозуміти, що в них зараз зовсім інша стратегія і підходи. І цей підхід полягає в тому, щоб відповісти на російську ескалацію. А для того, щоб відповісти, ну, чим можна відповісти, звідси і з'явилось формулювання про томагавки, які під собою узагальнюють взагалі посилення допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що це не тільки мова про томагавки, мова про розширення взагалі постачань озброєнь Україні для того, щоб ми мали змогу завдавати ще більше ударів, а їхня точність, ефективність зростала. Звідси і обговорювали там протягом кількох днів минулих те, що США будуть ділитися розвідданими і так далі. Тобто це якраз саме ось про це, що Tomahawk має уособлювати собою, це такий символ, який взятий через те, що, ну, скажімо, відома зброя, США часто її застосовують, вона доволі таки далекобійна, потужна, ефективна і так далі. Але він собою ознаменує і показує фактично, що політика США змінюється. І вона змінюється для того, щоб дійсно натиснути на Путіна. Ще в повній мірі тиску проявлено не було. Перемовини будь-які можливі тільки після того, як цей тиск, як будуть вважати в Сполучених Штатах Америки, той, який вони хотіли би зараз допомогти проявити Україні максимально, от він проявлений. І тоді вже можливі там теоретично якісь контакти. Але до того моменту немає перспектив, за виключенням там якихось ну, робочих питань, як зустрічались там щодо роботи посольств чи чогось подібного.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви змогли долучитися до ефіру.